Замість того, щоб переконувати суспільство, що вони організовують так роботу держави, що кожен українець буде захищений, вони всі нас шугали, лякали, чмирили. Якщо в законопроекті є справді антиконституційні положення, штраф на учасників, на авторів законопроекту повинен накладатися в вартості, наприклад, мінімум місячної заробітної плати народного депутата. Та потім в останню хвилину включається Зеленський, і він все блокує, навіть проголосований закон, накладає вето, красиво, бо я захистив громадян України. Допилися кави в Ялті. Навіщо ви відверто брехали? Суспільство розхолоджувалося. Зібрати нову армію в разі загрози буде майже неможливо. Вітаю, друзі! Абсолютно нелюдська атака на Київ більше як 6 десятками ракет поставила деякі процеси, зокрема законопроект про мобілізацію, в деяку дивні умови. Тому що ми пригадуємо, як буквально кілька тижнів влада почала залякувати українців всілякими жахіттями. І грошей на пенсії не буде, і партнерської допомоги не буде, і зброї не буде, і того не буде, і сього не буде. Плюс оцей простенький вуличний хапун, коли людей хапають чи в торгівельних центрах, чи навіть на Драгобрат приїхали з центру комплектації забирати війська. Тобто загалом створювалася така наскільки нестерпна атмосфера, що закон про мобілізацію люди сприймали як абсолютно, я б сказав, репресивний закон. Ви пригадуєте, як от ми цієї осені захоплювалися тою кількістю громадян Ізраїлю, які поверталися з різних країн, щоб захистити Ізраїль. Але ж ми пам'ятаємо лютий 22-го року, коли десятки тисяч українців їхали захищати свою країну. Натомість, що ми отримали? Ми отримали обставини, після яких запал українців дещо підупав. По-перше, непослідовність і нечесність держави по відношенню до оплати праці військових. Далі, абсолютно бюрократична тяганина в ситуаціях, які цього не потребувалися. Але найгірше, в певний момент влада відчула, що рано чи пізно, так би мовити, центри комплектації доберуться до ядерного електорату Зеленського, і почала розповідати нам несусвітні байки про те, що ще два переходи вечірньою лошадю і війна закінчиться. Пригадуєте, минулого року скільки було голосів за те, що треба максимально нарощувати виробництво озброєнь? Що говорили представники влади? Це недоцільно, тому що Україна обстрілюється. Недоцільно, коли бачите війну на 2-3 місяці. Тоді дійсно можна апелювати до партнерів і просити все, що можна. Так, до речі, сьогодні виглядала заява міністра закордонних справ Кулеби. Дайте нам те, дайте там все, арештуйте 300 мільярдів. Чому тільки дайте? Чому ви плюєте на партнерів, на руку, яка дає в ситуаціях, коли атак і загроз менше, і тільки дупа в милі, коли починає Путін жорстко атакувати, ви всі піднімаєте галас і кричите «дайте, бо хата горить». Навчіться жити і працювати на довгі дистанції. Навчіться поважати старших і бачити в них більш досконалих, ніж ви самі. Мається на увазі старших партнерів, тих, на кому зараз на плечах, тих політиків, лідерів держав, на плечах яких лежить виживання України. Враження таке, що напередодні цього рішення Ради ЄС про початок діалогу з набуття членства Україною в ЄС, влада робила все, щоб ми не отримали цього шансу. Так само і в напрямку НАТО нічого не робиться. Нагадаю, що насувається ювілейний 75-й саміт НАТО. Але подивімося, як співпадають різні речі і як вони мали... Про це досвідчені політики завжди говорять, про те, що загрози інколи синхронізуються і створюють ідеальний шторм. Але подивімося, в нас трапилися абсолютно комічні історії, тому що нас лякав міністр фінансів, нас лякають голова Верховної Ради, нас лякають. Замість того, щоб переконувати суспільство, що вони організовують так роботу держави, що кожен українець буде захищений, вони всі нас шугали, лякали, чмирили.
Тепер оці кілька ударів передноворічний і ось в ніч з 1 на 2 січня абсолютно жахливий удар по території України. Найбільше потерпів Харків і Київ. І, знаєте, для Києва Київ найкраще захищений в плані протиповітряної оборони. І результат, коли 10 кинджалів з 10 збиті українськими засобами, це просто феноменально. Всі, з ким я сьогодні розмовляв, твердять одне. Якби не ці засоби ППО, якби всі ракети впали на Київ, це було б пекло просто. Це було б пекло з тисячами загиблих. Тому дяка нашим воїнам, але продовжуємо розбирати, так би мовити, оці синхронні процеси, які відбуваються в країні. Бо навіть Арестович, багатомісячний голос Банкової, з переляку також спочатку шугав українців, а тепер з переляку почав розповідати байки про те, що він відмовляє, після таких ударів він відмовляється залякувати українців. Ну, Бог з ним, але ж коли залякують українців, залякує своя влада, у Москві дуже швидко вкурили тенденцію. Вони вирішили, що треба допомогти українській владі залякувати українців. Правильно? І як тут тепер не думати про те, що зусилля Банкової і Кремля синхронізуються? Між молотом і ковадлом простий український громадянин. Такі думки часом відвідують і дуже багатьох, тому що, ну, мотиву влада для того, щоб захищати громадянина. А українська влада зразка Зеленського 24-го року явно націлена розглядати громадянина в тому ж самому ракурсі, що й російська влада. Люди – нова нефть. Тобто, коли нема звідки взяти ресурсу, треба дерти з людей. Скільки раз той самий Гетьманцев от буквально напередодні говорив про те, що треба посилювати податки. Знаєте, всі ті схеми і ця доктрина нарощення економіки, що вони перед Новим роком оприлюднили, це якийсь курям насміх. Тобто і це елемент залякування, тому що коли ти нарощуєш податки до певної межі, економіка починає стопорити. Вона просто не хоче працювати, їй невигідно працювати, щоб платити аж такі величезні податки. Невже Гетьманцев і же подібні не розуміють цієї формули? І тепер в світлі цієї останньої ракетної атаки, абсолютно жахливої, але до честі сказати, українці витримали, кияни витримали. Навіть До мого старого друга Олексія Голобуцького ледь не в двір прилетіла ракета. Тобто кілька сусідніх будинків пошкоджені, то дуже серйозно. Його не так суттєво, тобто, ну, від цього удару загинула викладачка Києво-Могилянської академії, докторка наук. І, тобто, якісь такі речі, що ця війна з одного боку далека, з іншого боку удари, ці, вони лягають дуже близько, вони зачіпають тих людей, яких ти знаєш. Якщо тебе оминуло, то кожен киянин знає точно когось в Києві сьогодні, хто постраждав через цю атаку. Кожен киянин. І тепер з переляку Банкова почала м'яко відігрувати цю тему залякування через закон про мобілізацію. Віце-спікер Корнієнко вийшов і почав розповідати про те, що, ну, ця війна надовго, і ми депутатами будемо не вічно, доведеться і нам служити. І, ну, от таке, тобто почалося відігрування, але комедія то полягає в тому, що, розумієте, ми не повинні дозволяти собі смачно харкати в борщ, тому що влада, яка живе з наших податків, спеціально вносить, політтехнологічно вносить антиконституційний закон. Я пропонував би підійти до цього, так би мовити, механізму з іншого боку. Ініціатори будь-якого законопроекту повинні оплачувати експертизу цього законопроекту на конституційність. Я би радив Конституційному суду, хоча в самій Верховній Раді є інститут, прекрасний інститут законодавства, і експерти там просто блискучі. Але я б вважав, що кожен законопроект після цього спаму, яким закидали слуги 4 роки, не просто Верховну Раду, а свідомість українців. Тобто, якщо подається законопроект, в якому є, ну, скажімо так, обмеження конституційних прав громадянина, автори законопроекту повинні оплатити експертизу. Якщо в законопроекті є справді антиконституційні положення, штраф на учасників, на авторів законопроекту повинен накладатися в вартості, наприклад, мінімум місячної заробітної плати народного депутата. От тоді, можливо, їм би трошки, ну, Не так би свербіли руки. Але найогидніше те, що голова Верховної Ради Стефанчук, він же професор-конституціаліст. І такий законопроект про мобілізацію, який, ну, дійсно зачіпав дуже багато, ну, всі верстви українського населення, вони мали перед тим, як зареєструвати, дуже ретельно вивірити. Добре, що включився омбудсмен Лубінець, першим почав реагувати на ці антиконституційні положення. Але ж це свідчення чого? Свідчення того, що цей законопроект був про продай козу, купи козу. Купи козу, спробуй проголосувати цей законопроект, а потім в останню хвилину включається Зеленський, і він все блокує, навіть проголосований закон накладає вето красиво, бо я захистив громадян України. Але ж ця схема «продай козу, купи козу», вона зшита білими нитками. І це, ви знаєте, так противно на тлі, особливо на тлі от цього удару, коли вони раптом почали щось дотумкувати, наскільки українці розлючені і як їм доведеться просто ховатися з вулиці, тікати з вулиць в випадку чого, тому що українці реально розлючені. Але вся історія із цим ударом ракетним і цим законопроектом, вона зводиться до певного алгоритму, як сприймаються управлінські рішення в тих чи інших ситуаціях. Так от дивіться, оце постійне замилювання очей українцям десь з середини, а особливо після відвоювання частини Харківщини і частини правобережжя Херсонщини, телебачення почало ялозить нам по вухах про те, що перемога вже близько. Скільки разів той самий Подоляк розповідав, як ми будемо через 3-4 місяці пити каву в Ялті і тому подібне. Допилися кави в Ялті. Навіщо ви відверто брехали? Суспільство розхолоджувалось, суспільство бачило те беззаконня і таке безсердечність бюрократичну поставлені до військових, і воно в певний момент внутрішньо розхолодилося, воно втратило запал до військового спротиву. А тепер, не дай Бог, ще якесь перемир'я і вдасться демобілізувати якусь кількість людей, зібрати нову армію в разі загрози буде майже неможливо. Буде майже неможливо, тому що людям психологічно після такого випробування заходити знову в війну буде дуже-дуже психологічно тяжко. Але ж Путін своїх рабів нажене мільйон знову і пожене в бік України. І як нам тоді протистояти цьому?
Протистояти можна тільки за умови, коли військовик буде захищений і по відношенню до нього держава не хімічитиме і не брехатиме. Оце основа нашої стійкості і побудови сучасної армії. Потрібна така психологічна атмосфера довкола війська, щоб в бік Залужного жодна мерзенна політична сволоч не могла навіть косо подивитися. Але ми переможемо. Не сумнівайтесь в цьому. Слава Богу, здається, до партнерів західних дійшло, що Путін, крім сили, нічого не розуміє. Якщо зараз не піде великий і широкий потік зброї до нас, то хай тоді Європа готується воювати.